На Софійській площі презентували інсталяцію до Всесвітнього дня біженця. Там перебуває наша кореспондентка Олександра Ширко. Від неї дізнаємося подробиці. Отже, Сашо, вітаємо тебе в ефірі. Тобі слово.
Вітаю, колеги! Завтра, 20 червня, Всесвітній день біженця. А сьогодні на Софійській площі демонструють інсталяцію, яка присвячена цьому дню. Ви бачите тут за моєю спиною 25 валіз, і кожна з них демонструє історію або переселенців, які були змушені втікати з дому в Україні, або біженців, які приїхали в Україну колись в пошуках притулку. Ми от саме поспілкувалися з одним з таких біженців, Аббасом. Він родом з Ірану, але вже більше 20 років живе в Україні і має українське громадянство. Каже, що він дуже вдячний нашій країні за те, що вона його прийняла. І він нам розповів, як на початку повномасштабного вторгнення він сам допомагав людям, які тікали від війни.
Кто-то дает смс, кто-то бабушка там, она одна не может выйти, покупку сделать. Поехал к нему, адрес отдал продукты, другой адрес. И таким образом, знаешь, больше всего сами люди организовали там, кто-то СМС, и кто-то попросили, что отвезти их детей там, или бабушка, дедушка, который болеет, до вокзала.
Також ми сьогодні дізналися історію Людмили з Сєвєродонецька, яка просто дивом вижила під обстрілом. Її поранену після прильоту забрали волонтери і відвезли її непритомною в Тернопіль. Вона прийшла до тями вже коли була в лікарні, і нам розповіли, що ця жінка фактично була без нічого і починала життя в Тернополі в прямому сенсі з нуля.
Їй довелося пережити 5 операцій. На жаль, їй ампутували ногу, але вона, тобто 8 людей загинуло, вона була дев'ята в цій черзі, вона вижила. Їй відновлюють документи, оскільки вона не мала з собою взагалі нічого, то їй потрібно відновити документи, а потім ми дуже хочемо зробити для неї закордонний паспорт, щоб вона могла поїхати пройти реабілітацію після протезування.
Ми також поспілкувалися з представницею агентства ООН у справах біженців, і вона нам розповіла, що за минулий рік на 19% більше людей по всьому світі стали біженцями. Ми запитали, яка ж буде доля українських переселенців, які зараз перебувають, зокрема, в Європі. 80% українців хочуть повернутися додому.
Так, це дуже велика цифра. Ми сподіваємось, що таке бажання українців здійсниться і вони зможуть повернутися додому. Вони потрібні Україні для того, щоб відбудовувати країну, але поки вони не відчуватимуть, що повертатися безпечно, ми наполягаємо, щоб європейські країни і надалі приймали українців.
В агентстві ООН у справах біженців переконані, що європейські країни будуть підтримувати українців стільки, скільки буде потрібно, коли вони будуть перебувати на території Європи під тимчасовим захистом. Але от ці 25 валіз, вони наочно демонструють, що людині все ж таки довелося зібрати все своє життя в одну валізу або в один рюкзак і почати наново. І як нам тут розповіли люди, які мали досвід переселенства, ніде так добре не буває, як вдома. Колеги.
Що ж, дякуємо Олександрі. Нагадаю, що це була наша колега Олександра Ширко із Софійської площі, де презентували інсталяцію до Всесвітнього дня біженців, який уже завтра. Спасибі.